То, що воно на першій, на останній, це вже правильно, то, що воно контрастне, теж правильно. Єдине, що його не вистачає ось на цій частині ребра. Така вимога.
У гімназії №24 комісія перевіряє доступність входу для людей з інвалідністю. Вимірюють висоту, довжину та кут пандуса, а також сходинок. Звертають увагу і на поручні. Вони повинні бути облаштовані для дітей старшого та молодшого віку. Також інспектують окрему вбиральню для людей з інвалідністю.
Тут 76.
Угу.
Тут 76 на одній.
Ага.
Усі три вбиральні у закладі облаштовані за всіма стандартами, тож комісія переходить до перевірки класів та інклюзивно-ресурсної кімнати.
За шириною відповідають стандартам державних будівельних норм, пороги відсутні, як у всіх класних кімнатах.
За стандартами будівлі закладів освіти повинні бути облаштовані пандусами, поручнями та вбиральнями для людей з інвалідністю, а також ширина дверей та проходів має бути доступною для проїзду на кріслах колісних. За потреби може бути і ліфт.
Загалом, так як заклад збудований відповідно до державних будівельних норм, є незначні зауваження до контрастного маркування, яке повинно бути на дверях, щоб діти або люди з порушенням зору могли відрізнити, якщо в дверях є полотна скляні і вони прозорі. І також де-не-де не вистачає поручнів для того, щоб люди на кріслах колісних могли пересуватися легко.
За результатами комісії, головні стандарти у гімназії дотримано. У закладі навчається 31 дитина в інклюзивних класах. Одна з них пересувається на кріслі колісному. Тому для безперешкодного навчання у закладі облаштували все необхідне.
Були побажання, тому що в холодну пору року, коли сніг чи дощ, то трошки покриття плитка слизька, і на прохання мами ми придбали такі спеціальні полоси, які наклеїли на місця, де пересувалися на пандус, власне, для того, щоб дитина безперешкодно туди заїжджала і не сковзалася. У цієї дитини є асистент, і в тих 31 дитини, які навчаються в інклюзивних класах, у них є асистенти вчителя.
Загалом у Вінницькій громаді планують перевірити 117 закладів освіти. Першочергово інспектуватимуть ті, що мають інклюзивні класи. Таких у громаді 88. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.